Перший в області центр життєстійкості відкрився у Глобиному, що на Полтавщині. Це безбар'єрний простір, де надають психологічну допомогу, а також соціальні послуги, зокрема з оформлення документів. Усе безкоштовно. Найбільшу увагу приділяють членам сімей діючих військовослужбовців та загиблих, внутрішньо переміщеним людям, малозабезпеченим, особам зі складними життєвими обставинами, безробітнім та людям похилого віку. Для клієнтів центру передбачені як індивідуальні консультації із фахівцем, так і групові заняття, розповіла міністр соціальної політики України Оксана Жолнович.
Це послуга, яка нами сформована нова. Вона є в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Ти як?». І її мета – це допомогти людям подолати свій стрес, впоратись з емоціями, знайти в собі сили жити далі і давати адекватну відповідь на ті виклики життєві, з якими ми всі щодня стикаємося, особливо враховуючи у нас військовий стан.
Облаштували перший в області центр життєстійкості за гроші благодійників та завдяки співфінансуванню з міського бюджету. Сам хаб розмістили у приміщенні Глобинського ЦНАПу.
Полтавщина стала домівкою для більше ніж двохсот тисяч людей. А ми такий соціальний хаб для всіх прифронтових областей. І сьогодні у нас відкрито перший такий центр завдяки пані Зеленській, завдяки міністерству, завдяки громаді, активному бізнесу. А всього по області найближчим часом відкриється ще сім таких центрів. Це будуть Кобеляки, Лубни, Миргород, Нові Санжари, Полтава, Пирятин та Шишак.
Центри життєстійкості – це пілотний проєкт, який реалізується в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я. До участі в ньому долучилося вже сто сорок три територіальні громади всієї країни.